Василь Олександрович Сухомлинський. Як хлопці мед поїли. Мати послала Олега і Романа до дідуся. Він у сусідньому селі живе. Зраділи близнята, давно не були у дідуся. У нього в садку яблука смачні. Ото вже поласуємо, думають хлопці. Принесли дідусеві нову вишиванку, що мати передала. Подякував дідусь і каже: «Ідіть, діти, в садок, їжте яблука». Побігли Олег і Роман у садок. Вилізуть на одну яблуню, зірвуть кілька яблук, з'їдять, а на другій ще смачніші. Так і ваблять око. Наїлися хлопці яблук, а дідусь поставив на столі тарілку меду. Взяли вони по ложці і не можуть більше. Зібралися хлопці додому. Дав дідусь баночку меду і каже: «Хай і мама покуштує». Пішли хлопці. Дорога далека, захотілося їсти. Сіли під вербою, з'їли трохи меду. Та й знову йдуть. Захотілося їсти ще дужче. Ще сіли, наче й небагато з'їли, а меду лишилося тільки на денці. Ще раз сіли, баночка й спорожніла. Підійшли вже до хати, сіли під явором та й думають, що ж мама скаже. Вийшла мати з хати, дивиться, хлопці сидять і плачуть. Чого це ви, хлопці, плачете? Здивувалася мати. Розповіли хлопці, як мед поїли. Мама зраділа, сміється. Хлопці дивуються та й питають: «Мамо, чого ви радієте?» Того, що ви плачете.